І ви будуєте школу е, щасливих дітей, щасливих людей. У вас є скількись людей. Скільки людей працює в школі?
<clears throat> В нас команда двадцять п'ять людей, дорослих, двадцять п'ять людей, да.
Дорослих.
Не всі на повний день, ну, частковий, да, двадцять п'ять людей.
Неваж... Неважливо. Це двадцять п'ять людей, котрі комунікують з кожним от з таких от маленьких щасливих, маленьких, старших щасливих, неважливо, щасливих майбутніх людей, котрі повинні змінити цей світ.
Да. Да.
Як е, ця людина, котра знаходиться за межами школи, в пригніченій, от будемо називати все своїми іменами, в пригнічених обставинах, в сірих буднях, в сиренах, і я можу перераховувати дуже довго, як вона, приходячи сюди, повинна ставати щасливою людиною, котра буде любити і давати любов дітям. Ану, розкажіть мені.
Це дуже, дуже просто. В нашій концепції є дві основи. Одна основа – це всебічний розвиток дитини, ну, можливо, трохи, трохи розповім, а інша – це гуманна педагогіка. Гуманна педагогіка – це про те, коли е, у центрі особистість, а не система. Про те, що ти кажеш, це коли е, щире відношення до дитини, щире.
Да.
Коли е, ти щиро посміхаєшся, коли ти щиро відносишся. І цю щирість е, неможливо натренувати.